Далі у нас на черзі з вами йдуть сенегальські жгути. У нас він може бути або з тонким кінчиком, то що у нас зафіксовується <laughs> сама за собою така закручена спіралька, або також ми можемо робити з вами вільний кінчик, коли ми зафіксуємо з вами тим самим нашим методом, і далі у нас залишиться просто вільний кінчик. Для цього знову-таки ми беремо частинку канікалону, беремо його того об'єму, який нам буде потрібен. Не забуваємо центрувати. Якщо у вас десь іде густіший кінчик, чи вам потрібно, можете просто його потягнути. Так, беремо і підтягуємо. Так, зав'язуємо знову-таки нашою резинкою, або беремо із основної маси, якщо ви будете плести одну пачку. Прокрутили, прокрутили. Далі. Зараз нам потрібно поділити тільки на дві рівномірні частини з лівої і правої сторони. Тепер ми будемо працювати синхронно двома ручками. Будемо прокручувати жгутики лівою і правою. Я зараз кручу, наче з ліва направо. Це у мене ліва, це права. Прокрутила і відразу перехрещую їх між собою. Передаю один під низ, інший наверх. При цьому не розпускаю саме плетіння. Знову прокручую між собою. Постійно, навіть якщо мені потрібно відволіктися, я обов'язково їх прокручую між собою, перехрестила і передаю в цей момент у мене і ось тут, і ось тут пасмочки тримаються. Далі знову прокрутила, перехрестила, прокрутила, перехрестила. Не забуваємо вниз проводити рукою, щоб там у нас не перекручувались вони. Далі знову прокрутила, перехрестила. Обов'язково у нас тут має бути крок збережений, щоб вони були не затягнуті дуже сильно наші жгутики, щоб залишався такий об'єм. Прокрутила, перехрестила, прокрутила, перехрестила. У нас воно трошечки наче розпускатиметься, але якщо ви тут гарненько прокрутили отак в себе в пальчиках, просто прокручуємо в пучках, наче отак крутим, крутим, прокрутили, перехрестили, прокрутили і перехрестили. І оціми перехрещеннями своїми докручуємо до самого низу. Наша задача взяти максимально рівномірну пасму. Якщо вона у вас десь йде нерівномірна, то нічого страшного, теж передаємо частиночку з лівої сторони в праву сторону і так працюємо далі. Прокрутили, перехрестили, прокрутили, перехрестили. І так до кінця. І ось тут знизу у нас теж закручується, тому обов'язково так рукою раз провели і все. Прокрутили, перехрестили, прокрутили, перехрестили. І працюємо так далі до кінця, до кінця, до кінця, до самого малесенького. Давайте цю сторону ми зробимо з вами з закрученою самою косичкою, а протилежну сторону зробимо із вільним кінцем. З вільним кінцем це все просто. <laughs> Набагато нам робить простішу задачу для виготовлення самих наборів, тому що ми так прокрутили, прокрутили.
Прокрутили, прокрутили. Далі, якщо в нас треба десь більше передати в меншу сторону, так само відділяємо частинку і передаємо, і знову продовжуємо прокрутили, перехрестили, прокрутили, перехрестили. До кінця, до кінця. Якщо ви бачите, що ваш хвостик іде не дуже тоненький, беремо ножниці і філіруємо. Знову прокрутили, перехрестили, прокрутили, перехрестили. Вам буде зараз страшно відпустити, але нічого, не бійтеся, не лякайтеся, можна, <laughs> дозволяється відпустити. Знову таки, якщо у нас будуть пасми нерівномірні, у нас буде нерівномірний жгут. Тому обов'язково не забуваємо про те, що у нас має бути вони рівномірні, однакові по своїй ширині і однакові по довжині, бо якщо якась раніше закінчиться, ніж попередня, теж буде виглядати не дуже. Прокрутили, прокрутили. І знову давайте зробимо нашу петелечку, яку ми вже з вами робили. Беремо довшу петелечку, прокручую, мені зручніше навколо великого пальця, можливо, на якийсь інший палець. Просто один разочок навіть петелечку прокрутила і отут знизу зупиняюсь. Підтягнула. Далі в ручку поклала, прокрутила. В цей момент паралельно ваша косичка теж може трошки наче як розкрутитися назад, але вона тримається як канат. Бачите, я нею трушу, вона тримається. Ось ці пушочки також ми беремо. І потім, коли весь набір зрізаємо, але я буду повторювати це <laughs> кожного разу, щоб не забували, що ці пухнастики потім треба зрізати. І тепер давайте іншу сторону зафіксуємо методом нашого вільного хвостика. Знімаю наш жгут. Раз, перекрутила, тут підтримуйте обов'язково. Штатив закрутили. Ой, вистрибнула. Так, далі знову починаємо так само, розділяємо між собою і прокручуємо, крутимо в пучечках. Отак, прокручуємо. Показала, <laughs> наче ви тут десь біля мене зовсім поряд. Розділили і так само прокручуємо. І трошки прокрутимо. І далі зафіксуємо нашим методом обмотки. Прокрутили, вниз прокрутили, прокрутили в пальчиках, так наче в пучечках. Прокрутили, прокрутили, прокрутили. І дивимося, скільки ж нам залишить нашого кінчика. Прокрутили, перехрестили. Але дивіться, щоб це не було, що ви просто одну пасму постійно намотуєте на протилежну. Тоді у нас буде нерівномірний жгут. Ми так крутимо і перехрещуємо, наче як в різні сторони. Крутимо і перехрещуємо, крутимо і перехрещуємо. І круто робити заготовки з вільними кінцями, тому що нам потім не треба оброблювати додатково кінчики, довго з цим гратися, там, прицілюватися, чи рівномірно ми докрутили до кінця. Ми можемо просто вже ось з вами зафіксувати. Беремо тим самим нашим методом, виділяємо найдовшу пасмочку, яка у нас є, Це беремо все в одну ручку. Ось тут волосиночки наші всі складаються. Об'єдную, тримаю пальчиком, закидаю, великий тримаю. Ой, да, <laughs> той що середній. Знову така моя петелечка улюблена. Два рази на себе. Раз, два, прокрутила, забираю хвостик. І петелечка на кінці нашого плетіння, тут, де ми з вами закінчили тримати пальчик, ось тримається. Тепер ще разок закидаю, пальчик тримає, петельку натягую на себе, лягає на попереднє місце, прокрутила раз, два на себе і забираю тепер і затягую петелечку ще разочок. І щоб потім було куди причепити нашу обмотку, ще разочок, все, тримається. Тут воно наче послабляється і хоче косичка сама розплестися, наш жгутик, але не розплітається. Дивіться, цей ще не розплівся і цей не розплітається. Давайте тепер зафіксуємо з вами. Беремо наш гачок і зробимо красиву обмотку. Красива обмотка зараз нам потрібна. Вона буде красивіше виглядати, ніж просто ось так. Так, беремо пасмочку. Знову таки я рекомендую засунути всередину гачок. Далі я його беру в долоньку і так, наче вже я його рівно тримаю. Закриваю гачок, якщо він у нас має бути тут близенько. І далі зачиняю його і плотненько, щільненько намотую наверх на нашу з вузликами обмоточку. Пальчиком підтримую. Тут відкриваю гачечок, в нього такий прижимний елемент. Кладу нашу пасмочку, закриваю і протягую. І так, наче з зусиллям, вліво, вправо, вліво, вправо. Підтягнула. Є, готово. Далі прасочкою, не відразу, це коли ми вже зробили весь комплект. Але ось цей вузлик обов'язково прасочкою зафіксували, в залежності від температурного режиму вашого канікалону. І далі кінчик або вирівняли, або залишили його гофрованим, як вам буде зручно. По довжині не забуваємо, що ми зрізаємо наші пушички, і потім з вами вже в кінці відео знайдете там, де ми їх обробляємо. Ну що ж, вітаю, ми зробили з вами нашу сенегальську заготовочку. Ми її зробили одну сторону з вільним кінцем, а іншу сторону зробили з тонким хвостиком до кінця. Може бути і так, і так. Можемо заплести волосічко по нашій заготовці, а вільний кінець залишити з іншого боку. Такий у нас мікс. Продовжуємо далі. До зустрічі в наступному відео.